Всіх вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про простий, але дуже ефективний метод Карла Юнга – тест із 16 асоціацій. Це унікальний метод, щоб краще зрозуміти себе, свої емоції та якісь приховані установки. Сьогодні ми не лише розглянемо цей метод і цю суху теорію, а й проведемо саму практику. Але трошечки теорії все ж таки не завадило б, щоб краще зрозуміти саму структуру цього тесту. Цей тест базується на тому, що наші перші асоціації в першу чергу якось відлунюють наші установки і переживання. От наше внутрішнє я, те, що нам говорить, от те воно і відлунює ці асоціації. Юнг винайшов цей метод, щоб краще зрозуміти слабкі та сильні сторони людини, краще зрозуміти також їхні переживання та емоції і, в принципі, от це все. Візьміть зараз якийсь листочок чи якусь нотатку і намалюйте цю табличку. Я зараз з вами паралельно буду проводити цю практику. Табличка включає в себе 16 тут стовпчиків, тут 8 стовпчиків із цих всіх, тобто 1, 2, тут уже суцільний, 1, 2 тут суцільний, 1, 2 тут суцільний і так до кінця. Далі із цих двох один суцільний, із цих двох один суцільний, далі із цих двох один суцільний, і тут залишається тільки два пункти, і ось це буде наша головна асоціація. Давайте перейдемо краще до прикладів, щоб вам було більш зрозуміліше. От що нас цікавить найбільше? Багатьох із нас цікавлять саме гроші. Пишемо наш запит. Це гроші. Далі, в чому заключається сама практика? Ми дивимося на слово гроші. І перші 16 асоціацій, які нам приходять в голову, ми записуємо пов'язані з грошима. Тобто гроші, це може бути там то, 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 все, що перше прийде вам в голову. Навіть якщо це буде вікно чи якийсь козел. Немає різниці. Головне не обманювати себе в цьому і записувати тільки те, що ти думаєш, тільки те, що приходить тобі в голову найперше. І головне, щоб ці асоціації не повторювалися між собою, тобто не було однакових дубляжів якихось. І це не тільки я кажу за 16 перших стовпчиків, я кажу в принципі загалом за всю табличку. Тож заповнюємо, погнали. Так, 16 перших асоціацій готово. В мене це щастя, можливості, свобода, рішучість, казка, любов, голуб, крінж, що я написав? Шаровари, новини, підґрунтя, тиск, дім, сім'я, стимул і терпіння. Це всі 16 перших слів, які прийшли мені в голову. Далі, що ми робимо з цими 16 асоціаціями? Перший, от пара, ми записуємо асоціацію до цієї пари. Далі записуємо асоціацію до цієї пари в цьому вже квадранті такому. І так, поки не заповнимо повністю 8. І можна, щоб було потім легше, записувати саме ось тут, в цьому стовпчику, щось в вигляді об'єкта. Тобто уявляти і асоціювати ці слова, от перші, наприклад, щастя і можливості, з якимось об'єктом.
Поїхали. І головне в цьому методі робити все так, як ти відчуваєш, тобто як ти прям відчуваєш душею. І потім в кінці ви отримаєте задоволення від цього, я вам обіцяю. Якщо ви все правильно зробите, то у вас просто на душі будуть метелики літати. І так, 8 вже написано, що тут у мене? Феррарі, пташка, квартира, сонце, козак, дерево, діти... Що там далі? Праця. Тепер з цих слів також вибираємо по дві пари, одне вибираємо асоціацію. Не просто вибрати чи Феррарі, чи пташку, а асоціацію придумати. Тому погнали далі. Далі, 4 слова вже написані. Машина, схід, трава, резонанс. І з цього всього також робимо по дві асоціації, потім вибираємо одну. Зараз буде найцікавіше. Все, табличку закінчили. У мене останнє слово це вийшло мир. Мир дорівнює гроші. Тобто ви самі для себе зрозуміли, що в такому самому-самому прихованому місці, в вашій голові, в ваших далеких-далеких думках ви асоціюєте гроші з тим словом, яке у вас вийшло. В мене це вийшло мир. І потім, після цієї практики, наскільки ви відчуваєте себе добре, от просто зупиніться на хвилинку і зрозумійте свої почуття. От в мене зараз, мені прям добре, в мене зараз розпирають емоції, в мене от якісь бурхливі відчуття всередині. І це означає, що ви зробили цю практику вірно, якщо у вас такі емоції. Наприклад, якщо слово ризик у вас виникає страх, тобто у вас був запрос ризик і у вас вийшло кінцеве слово страх, то, можливо, ви недостатньо ризикуєте в своєму житті або боїтеся ризикувати. Якщо у вас слово свобода був запрос, асоціюється зі словом успіх, то ви, можливо, прагнете незалежності. І так з усіма словами просто ви шукаєте конект саме в вашому житті. Я не можу вам конкретно сказати, що у вас за ситуація, і які у вас слова, і що у вас, і що це може означати, знаєте. Що це може означати, знаєте тільки ви. Тож продовжуйте експериментувати з цим методом, бо ваше сприйняття міняється з часом. І кожен раз новий, який ви будете робити, наприклад, через місяць, той самий запрос, може все помінятися кардинально. Діліться у коментарях, що вас здивувало найбільше, який запрос ви писали і що у вас вийшло, і який інсайт у вас виник. А з вами був Владислав Вінсдейл, підписуйтесь на канал, ставте лайки і бажаю удачі!